Є на продажу колеса СЗ цей Т-25 СЗ. Одне майже стан. Ну, наближений до нового. попирушка ще навіть присутня цей. Ми мало ходило. Є. Паутинка, але незначна. Повністю накачана. Накачані два колеса. Одна 4 тисячі, друге 3,5. Ну, друге трошки в гіршому стані. Є тріщинка. ну Порізів, проколів, манжетів такого нема. Оце взагалі мало ходило. Плюс трав'яні ящики теж є 2 штуки по 2,5 за один. Є на продажу ступиці СЗшки дві штуки, повністю робочі зняти з робочої сівалки. Ціна за одну тисячу гривень. Сушники не продаються. Є на продаж так звана гітара, редуктор сз 36 Плюс трав'яний гітара 1000 гривень. Трав'яний редуктор 600 гривень. Також механізм включення 1000 гривень.